Питати, напевне, за останній час, ну, хіба що лінивий в Закарпатті не говорить, і це говориться на рівні всеукраїнському, оцей випадок, що мав 22 січня місце на стаціонарному посту номер 1 в селі Нижні Ворота, де було побито журналістів, де, відповідно, працівники міліції зупинили автомобіль якоби з підозрою, що автомобіль заміновано. Відповідно, ця справа не була занесена, що виклик був неправдивий, чи що, на що викликалися кінологічна служба, викликалися, відповідно, працівники ДСНСу. Тобто нічого такого не відбулося. Справа була не занесена і не порушена кримінальна справа з приводу неправдивого виклику. Натомість працівники міліції Свалявського Воловецького райвідділу склали по статті 185, що якоби журналісти чинили опір, оскільки ми були безпосередньо на місці події як журналісти видання «Спеціальний контроль», відповідно були колеги із дорожнього контролю, це Віталій Косенко і Сашко Куніцький. Суд відбувся у Воловці, де судом визнано неправомірні дії з боку працівників міліції. Натомість ми зверталися відповідно і до президента.
Секунду. Тобто Воловецький суд, суд першої інстанції скасував ці два протоколи по статті 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, тобто, хлопці не винуваті. Але, як нам сьогодні стало відомо, закарпатська міліція подала апеляцію в Закарпатський апеляційний суд. І 16 березня назначене слухання по цим, ну, по одній справі точно по Віталію Косенку. На рахунок Олександра Куніцького інформація уточнюється, тобто ми ще не знаємо, коли буде призначене засідання. Тобто міліція, ну, закарпатська міліція ніяк не хоче залишатися в програші. Тобто в неї є сили, в неї є ресурси для того, щоб займатися от такими от справами по 185 статті, а більше ні на що в них справ нема.
Они там сами виноваты, сделали не виноватых людей виноватыми.
І наступне. Натомість наші ж колеги, які тут присутні, коли зверталися особисто до пана Шаранича, він сказав, що нічого особисто там не відбулося. Тобто журналістів зробили винуватих фактично. Хоча насправді ця вся вакханалія тривала майже з 4-ї години після обіда і тривала майже до 2-ї ночі. Вибачте, коли було стягнуто п'яних людей, озброєних зі зброєю, і коли журналістів штовхають в спину і представник заступника начальника Гебеш, який стоїть, міліція була сліпа, німа, глуха. Це була імпотенція міліцейська, вона бездіяла. Коли ми зверталися, що зупиніть кримінальні дії, які відбувалися, нічого не відбувалося.
Вся страна видела.
І співробітник міліції,
Тобто реакції з боку працівників міліції не було ніякої.
коли співробітнику міліції кажуть, так зараз тут нас всіх спалять, прийміть міри, і співробітник міліції відповідає, що спалять не нас, а вас,
І він каже, не нас спалять, спалять вас. Спалять не нас спалять, а спалять вас.
то про що може бути, як?
Там є відео.
В Ютубе видео, мы все видели это.
Там видео, там загружено.
Так про це вся країна гучить про це.
Вся страна это видела.
Ви розумієте? Ми відповідно зверталися.
Не одна година відео є і.
Це страшне, що відбувалося. І пан Шаранець заявляє, невидне обличчя робить і каже, а нічого не відбулося.
Значит, ситуацию я понял. У вас апелляция, да, будет однозначно?
Тобто буде подана, відомо, апеляційна скарга з боку Закарпатської міліції на рішення Воловецького судді.
Значит, да, я думаю, что в этом решении точку поставит суд.
Ну, это понятно.
Что касается остальных вопросов, если у вас есть, я просто к чему веду, чтобы вы поняли меня.
Хто понесе за це відповідальність?
То есть мы можем сейчас жаловаться, что милиция работает хорошо, плохо, там неправильно сделала.
Ну,
Давайте мы поступим следующим образом. Если уже здесь комиссия МВД приехала в таком нормальном составе, то есть вы свои предложения или замечания по той или иной ситуации излагаете в письменном виде на министра МВД, долучаете к этому заявлению свои материалы, может, это будут видеоматериалы, фотоматериалы, фототаблицы, может, объяснение или заявление, или пусть это будет коллективное обращение, абсолютно приветствуется.
Видео, ничего страшного, прямо долучайте. Все, что у вас есть, что вы считаете за необходимое. Ничего тут.
Просто я, как сотрудник главного штаба, не могу, скажем так, все аспекты да.
это понятно.
Наступна інформація.
Единственное, что я, послушай, единственное, что я могу вам, то есть, пообещать, что я материалы эти заберу, вернее, вот с пакетом документов отправлю в министерство туда, которое будет рассмотрено министром. То есть уже здесь будет лицом, которое рассматривает материал, не Шаранич, начальник УВД, а министр внутренних дел Аваков. Если уже он, соответственно, примет решение, то оно будет, я думаю, адекватным и абсолютно правильным. Да.
Дивіться, ситуація таким чином, що після цих подій на посту Нижні Ворота ми написали три звернення до гілок влади. Це ми написали в Генеральну прокуратуру, ми написали міністру, не заступнику Згуладзе, і ми написали президенту Петру Порошенку.
Заступник Згуладзе.
Ситуація по прокуратурі взагалі шикарна. Генеральна прокуратура спускає діло на Закарпатську прокуратуру, обласна прокуратура відправляє діло на Воловецьку районну прокуратуру.
Обласна, районну.
Їм же.
Їм же. Тобто як може проводити, причому, ще таке маленька зноска, представники Воловецької прокуратури були там же на місці, і я особисто йому вказував на людей зі зброєю, а він мені відповідає, що я там нікого не бачу. Тобто як він може сам себе перевіряти, що він не є компетентний? Це по ситуації про прокуратурі. Дивіться, відповідь з адміністрації президента ще не прийшла. Ситуація по МВС, тобто відповідь від Екатерини Згуладзе, тобто теж ще немає.
Не пришла.
Тобто, я до чого веду?
Я вас...
Якщо буде така ситуація, що міністр Аваков дасть указівку <laughs> закарпатському керівництву МВС розібратися з цією ситуацією на посту Нижні Ворота, ну самі розумієте, що це абсурд.
Значит,
От до чого ми ведемо.
я могу ответить, да, значит,
Конечно.
то, о чем вы сейчас говорите, если это подтвердится, это является основанием для проведения служебного расследования. То есть, если вам по тем или иным причинам не предоставлен ответ на ваше заявление в сроки, визначенные законом про звернення громадян, естественно, эти люди будут должны понести ответственность. Я не знаю просто, кто занимался этим вопросом, потому что не готов.
Наступне.
Да, но если мы сейчас, то есть то, о чем мы говорили, если вы приложите к этому вашему заявлению, в котором, возможно, появятся эти все факты, с посылом на тот документ, который вы отправляли в те или иные инстанции, и свои предложения, естественно, они будут в комплексе проверены и будет тоже дана оценка.
Естественно.
Опять же, в соответствии с законом.
Ну, це само собою.
Людина, яка звозила оцих п'яних мисливців, це є очільник, це є державний службовець, очільник, голова сільської ради слідуючого сусіднього навіть населеного пункту. Нижні Ворота – це не його територіальна одиниця. Вона йому не підпорядковується. Якщо він говорить із заступником Свалявсько-Воловецького райвідділу міліції, каже, ти кажи, якщо щось, це є на відео, ти кажи, якщо щось, будемо їх мочити тут.
Надо давать оценку этому товарищу.
Ви розумієте, ти кажи, якщо щось, ми будемо їх мочити.
Так правильно говорят, что там нормальный криминал.
І саме головне, що на місці подій був Гебеш, який на даний момент виконує
Гебеш
Заступник начальника.
заступник начальника УМВС.
заступник начальника міліції. Тобто,
Опять же, то есть мы можем...
При нем ходили люди с оружием.
ні, ми все розуміємо, тобто суть в тому,
Все мы взрослые люди, мы можем судить о чем-то или дать оценку чему-либо только на основании фактов, которые подтверждаются.
само собою, факти будуть надані, ніхто не спорить.
Да, поэтому, то есть пока я еще буду здесь лично еще до 18 марта, березня, то есть вы материал собираете, то есть я не готов судить, будет ли там адекватная реакция людей, которые будут заниматься этим материалом в аппарате МВД, но я думаю, что она будет, потому что вот. Но я готов от себя лично, я эти материалы у вас приму, флегерской почтой отправятся они в МВД и будут рассмотрены министром по То есть,
Тобто ви до 18-го. Тоді 16 числа ми вас запрошуємо вам на суд.
Запрошуємо вас в апеляційний суд по цій справі.
От там ви побачите, тому що от, давайте повернемося трошки до суду. Там ситуація склалася таким чином, я в двох словах попробую розказати. На хлопців складали протокол по 185 КУАПу. Нам повідомили, це було в Свалявському райвідділі, ми покинули вже пост Нижні Ворота, нам повідомили, що от ці так називаємо тітушки їдуть в Сваляву, щоб далі прийняти, ну, щось зробити. Ми покинули Свалявський райвідділ, даже, тобто
Заходить працівник міліції.
дивись, тобто дільничий навіть не почав процедуру складання протоколу до того моменту, як ми покинули приміщення. Потім хлопцям приходить повідомлення, що на них складений протокол. Ми приходимо в суд і співробітники Свалявської, ну, міліції знаходять якихось свідків, який десь там проходив під райвідділом, він щось чув. Тобто є суддя навіть прямо в суді каже: хлопче, якщо би це була кримінальна справа, я би тебе вже закрив за дачу ложних показань. Ну так як це справа про адміністративні правопорушення, то йди з Богом. Тобто вони знаходять якогось, я не знаю, ну явно, я не можу навіть назвати цю людину, яка десь щось, тобто він путається в показаннях, тобто, що йому сказали, він то й говорить. Розумієте, як так може бути, що міліція знаходить якихось, ну я не говорю там, ну, якісь конкретно до вас претензії, я просто вам, ну, описую ситуацію. Тобто вони привели якихось невідомих свідків, свідка, який десь щось бачив, десь щось чув.
понимаете, то есть вы мне сейчас рассказываете исключение про криминальное правопорушение с боку працівників милиции.
Ну, я не так...
С этого момента, да, с этого
Возможно, так воно і буде.
Невозможно, а точно.
момента мы переходим к плоскости уже Кодекса Украины про, господи, Криминально-процессуального кодекса и Криминального кодекса. Соответственно, если будут подтверждены те или иные факты, которые будут, скажем так, указывать на
Викладені.
Будуть.
преступление со стороны сотрудника милиции, я думаю, что у нас есть органы прокуратуры, которые осуществляют надзор над милицией.
Ну,
И они дадут, что я не могу давать оценку в том, чего не разбираюсь во всем этом, да?
ні, я правильно, ми просто пояснюємо ситуацію, щоб ви розуміли.
Но я ситуацию понял, и, к сожалению, у нас в стране она не единичная. То есть, да, то есть у нас YouTube наполнен такого рода материалами.
Ну, я...
Вот. К счастью, мы начали борьбу с этим всем делом, да, то есть учитывая реформы, которые запланированы, концепция реформирования и так далее. Поэтому я все понимаю прекрасно. Но есть рамки закона, есть установленный порядок, который не мы принимали, Верховная Рада. И возмущение людей тоже мне понятно глубоко. То есть, и лично меня это тоже возмущает.
Ні, ну, ми хочемо, щоб все відбувалося в рамках чинного законодавства.
Но уже проработав определенное количество милиции времени, то есть уже довольно долго, я думаю, что пора менять что-то к лучшему наконец-то в этой стране.
У правовому полі, щоб все було.
Хотелось бы.
Ми за, щоб все відбувалося у правовому полі.
И да, и я думаю, что мы потихоньку, потихоньку, но с все нарастающим темпом это будем делать. С вашей помощью или помощью там других людей, тех же волонтеров и так далее.
Ну, хотелось бы в это верить.
Це вам залишаєте, так?
Ні, це моя.
Ви залишаєте?
Да.
Ми тоді готуємо на вас, відповідно, це, готуємо, покріпимо
Ні, я не буду залишати.
Нет, вы можете, конечно, на меня, но я не уполномочен рассматривать такие
диск.
На міністра.
вот, да, на министра.
Ні, ну все одно міністру, ну, щоб передати вам, розумієте, просто до чого
Да.
Да.
ведеться, що довіра до
Звернення до міністра, але ж
Да, все правильно.
місцевого керівництва Закарпатської міліції вже нема.
вже немає, вона нульова.
От в чому проблема.